Подача подключена, да.
Да, подача через гідроелеватор, через розгалудження. Будемо сюди стравлювати воду.
Схема номер два, может, чи один, там два.
Схема номер два. Рукавов, мама дорогая. Хто не знає, не розбереться в житті, тому що навіть ми все знаємо, ми все одно не розбираємося.
Ну, снимет куда-то там в этот водоем или как там, водоем. Не будешь
Це водойом, там
калюжу как-то.
гідроелеватор, тобто там або ставок, калюжа, болото.
Ну, в калюжу, скажем.
І все. Звідсіля ми набираємо систему гідроелеватора.
Это мы подаем.
Подаємо на гідроелеватор, потім
Вот, начинаем, допустим, я буду отсюда подачу.
вона йде в насос,
Подача пошла, а туда уже
стравлюємо воздух і можемо подавати і на заповнення цистерни, і просто зливати. Або просто для відкачки води з підвалів, з якихось приміщень. Ця система може використовуватись.
Кум на спину і на І сітку поплив, заплив.
на голову,
Більш детально буде
Це ж щоб рукав не там или що?
на голову. Это в мигалку, мигалка такси.
в другому відео.
Да, рукав, наверное, рукав не видно.
Все, підписуємося, ставимо лайки.